Всім привіт, народ! Е, часом мене питають. Перший україномовний канал, присвячений металообробці, з вами дядько Максим. Е, мене питають, чому в мене немає тут <clears throat> кранбалки, лебедок і так далі, щоб висаджувати важку оснастку на станок. Пояснюю чому. Е, станки в мене є мобільні, тобто мені треба, хочу, станок пересовую, хочу вивожу, хочу привожу. І тому прив'язуватися до якихось стаціонарних підйомних механізмів просто нераціонально. Як я виходжу з положення, коли мені треба висадити важку оснастку на станок? Значить, от дивіться, от є в мене тіски. <clears throat> Зараз ми будемо їх висаджувати на стіл фрезерного, сюди. Тіски, тіски важать десь під сто кілограм. Ну, я працюю сам, за закритими дверима, е- і відповідно брати їх на живіт і висаджувати вручну в мене ні бажання, ні навіть мотивації, чесно сказати, немає. Тому <clears throat> давним-давно я зробив собі такий девайс. Це отака от тринога. Одна труба, друга труба, третя труба і на одній з труб закріплена отака от китайська лебедочка, такий якби катушка така, так? Тут тросик йде через блочок і пішов вниз тросик на, на тіски. Дана конструкція класна тим, що вона є, ну, пересувна. Так? Тобто я хочу, ставлю її біля цього станка, хочу на там той станок, хочу на там той. І хочу, наприклад, в кузні мені треба щось висадити, то я її взяв в руки, вона не важка, трубка двадцять на сорок профіль. І поніс. От. Де треба розклав і там, де треба, висадив. От. <clears throat> Тому хто е- робить такі от речі, ну, займається металообробкою, раджу даний спосіб. Звичайно, можна було, наприклад, в стелі тут заанкеритися, поставити якийсь гак, поставити лебедку, але це обмежує, обмежує місце. Тобто, якщо ти пересунув станок метр вправо чи метр вліво, вже не пройде. Хіба що робити направляючі, каретки, щоб воно їздило на швелерах. Але це дуже трудозатратно, матеріалозатратно і врешті все рівно по закону подлості воно ніколи <clears throat> ти не вгадаєш. Там мішає, там мішає і так далі. Тому такий от варіант я для себе відкрив, я вже користуюся кілька років. Зараз я вам покажу, як, як я буду висаджувати тіски. От дивіться, тіски в мене зараз тут, так, тут в губках скоба, гачком. Стіл я відганяю в крайнє ліве положення і ставлю поближче до станка. Так, зараз я поставлю камеру. Поставлю камеру, і ви побачите, як, як йде процес. Так. Є, є. От. Поїхали.
Так, включаємо подачу. В подачу ми включаємо на станку в вправо. Понятно було, так? Є. І крутимо катушку, піднімаємо тиски, більш-менш керуємо їх. Так, коли підняли, обов'язково треба знизу змахнути сміття, змахнути стружку, щоб воно нам не царапало стіл. Так, є. Так, ще догори. Є, бачите, підняв вище рівня стола. Тепер нажимаю кнопку. Валом заїхав. І отако. Так, вам там видно чи не видно? Видно. О! І не надриваємо пупця, нічого. Нормально. Триногу складаємо. Ну, вона в мене тут, в принципі, завжди стоїть. Я її ніколи звідси не забираю. От. А так я її завжди можу скласти втроє, поставити десь в куточок, її навіть видно не буде. О! А тепер же тісками собі зараз протру стіл і тіски без проблем виставляю, куди мені треба. Як казав один мій знайомий доктор, не беріть дурного до голови і тяжкого до рук. Все, дякую за увагу. Всім всього найкращого. Пам'ятайте, що ми всі яйка в лотерею не виграли. Яйка мають бути круглі, а не квадратні. Так що не двигайте, не надривайтеся, не надривайте спини, не надривайте живіт. Тому що якщо вже буде слабість, вже буде хвороба, то повірте, що тоді робити вже буде надзвичайно важко або взагалі неможливо. Так що здрав'я треба берегти. Всім удачі, дякую.